Сьогодні у нас двадцять шосте квітня, п'ятниця, і почали лупитися гусятка. Вчора вони проклюнулись. Це від сіренької гусочки. Гусятка, це останні гусята в цьому році луплю, інкубую. І на підході ще курчатка теж будуть або сьогодні, або завтра, або ночі, або завтра будуть лупитися. Ну, зніму далі, покажу, як воно. Так. Заїхав з роботи, глянуть, що тут за этот. Щось влажність неправильно показує, п'ятдесят дев'ять, не пойму чому. Вікна запотівші, треба буде перепровіряти. Щось збилось. І вже бачу, раз, два, три, чотири вже вилізло. І двоє на підході. А ну. Да. Раз і два. Есть. Все, хай лупляться. Пересадив з інкубатора в ящик гусяток, щоб сохли. А там ще двоє осталося. Ну, поки в яйці ще. Як ви вилізуть, тоді вже й пересажу. Такі смугляві. Лапки темненькі, дзьобики темненькі. Подивимося, як обсохнуть, які вони будуть. Сьогодні ще і курчата починають прокльовуватися. Гусята вже, а курчата ще тільки ось процес починається. Прокльов іде. Так що зараз гусята до этот, долупляться і перекладу яйця в той інкубатор. Так, переклав курячі яйця на інкубацію. Гусята вже вилупились. Ось отак. Шість штучок. Папа мамут, мама тулячка. Будем рости. Так, у нас вже хтось пищить. Може хтось пищить. О, чорнявий. Перший єсть. Так що процес пішов. Вже обсохли гусятка. Насипав корму, хай потихеньку починають корм тягати.
Доброго ранку всім. Сьогодні субота, двадцять сьоме число. Курчат потроху додається. В інкубаторі ще яйця лежать, проклюнуті. Будемо чекати, коли вилупляться всі.
Народжуємося прямо в машині.
Да, їдемо на село, а лупимо, лупимось прямо тут. Троє. Так, їдемо далі. Бутилками гріємось. А десь ще одна, а ось. Все. Привезли курчат у брудер, вигрузили, а там ще осталося декілька яєць, короче. Лупитимуся вже в цьому, без інкубатора, а просто під лампою. Трьох штучок в машині достали, вилупилися, водичка тепла була коло них. А ось уже які бройлери повиростали. Клітка працює так, як положено. Так. І зараз гусяток теж віддамо вже. Приїхали на сонечко, гріються.
Дуже той, так вони і брикнуть надо.
А то що вітер холодний. Так. Приїхали в село. Походу, походу лупилися курчата в машині троє штучок. Курчатка ось уже які підростають. Зараз на гусят подивимося. Ось дружбан. Гуся, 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 іди сюди, іди сюди. Гуся, іди сюди. Ой, ти молодець. Ти скучив за мною, да? Іди сюди, гуся. Гуся, гуся. Іди, іди, іди сюди, іди, я поглажу. Іди. Тобі скучно. Ой, ти молодець. Гуся. Гусечка, гусечка. Гуся. Ой, ти гуся, гуся.
От так, от ти молодець, молодець. Ти ж уже битися не будеш чи будеш битися? Не надо битися, не надо. Бо у мене ось синяк до сих пор. Як ти этот бив мене. Да, синяк. Синяк. Все, иди отсюда, иди отсюда. Иди. Так. О, гусі, гусі. Га-га-га. Ви вже ось які великі. Молодці. Так, а качки сидять? Так, а я її загородив, не видно. І там не видно. Пішли, пішли на гусочку. Іди, покажеш мені свою гусочку. Пішли, покажеш. А тут ось гуска пуху нариває. Ось, ось. Щас заглянемо, що тут. І в інкубаторі. О, щось, щось є. О, так тут їх аж аж, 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 аж двоє. Оп. Есть. Раз. Оп. Два. О, все, хай виходять. Так, і що тут? Пока, пока все. Ось так поставимо відкритим, хай трошки. Все, тут ось вилупився вже. Вибираємо і цей ось. Хай лупиться. Ще плюс два. Ще плюс два.
Що я забував?
Шукай. Лізеш і підбивай. Бо ти ось сідаєш, гвіздок він этот.
Так отут, оттуда ж можна як і лізти.
Ну, дивись, оттуда, оттуда.
І подбивати. Отут всі ось піднялися, оказується.
Ну отож.
Вони достають.
Не достає?
Достають.
Ну, то їх просто забить, значить, надо. Джесі, Джесі. Качечки сидять. Все, и пошли. Пасуться. Так, детки отдыхают. А тут що у нас? О, а тут у нас ось. Уже виглядують. Уже виглядують. Давай, давай. Отак. Ой, блін. Що тут? Ось іще один. Іще один. А ну, що тут, бо я не бачу. Так, остальні проклюнуті. А так, хай буде. І зараз ось. Давай я тобі поможу вже. Оп. Все. Виходи. Так, там дуже. Ой. Там дуже жарко.
Опа. Все. Грійся. Так, а тут накриємо. Хай дальше лупляться. Якщо надо. Підходь, будемо дивитися, що воно тут. Уже тут скільки, четверо. Я я тут. Та, по-моєму, четверо. Так, а ну. Бач, сохнуть. А ну. О, ба, диви, голову сунув. Оп. Ще, бачите, мобільний інкубатор. О. Отак. Оп, все. Все. Так, что тут у нас? Бо бабушка спрашивала, сколько осталось. Раз, два, три. Раз, два, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Ще дванадцять штучек. Ще дванадцять штучек. А ось з гострого кінця. З гострого кінця проклюнулось. Живе. Ти, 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 куди ти? Отак. Ще гляну, трошки поможу, бо вона давно проклюнулась. Щоб нема як захватити. Все, хай, хай лежить. Хай лежить. Ось. Лежить теж. Оп. Все. Куди ти його? Що ти ото робиш? О.
Так. Йдемо дивитися. Поки ми на пасіці покосили, тут уже четверо, кажуть, ще вилупилось. Така у нас польова інкубація. Так, а ну що тут? Так. Оце ось. Груша на ніч квіти позакривала. Завтра зніму днем, як вона розкрилася. Як воно красиво цвіте, красиві цвіточки. Так, доброго ранку. Сьогодні неділя, двадцять восьме квітня. Вже ходив, дивився на яйця ті, що лупляться, курчатка. За ніч четверо вилупилося, а ще надо одне осталося. Ще одне. Пишіть. Ну, ждем. Ждем. Так от. Ось уже скільки этот курчаток. Всі бігають живенькі. Отак, отак, отак. Даже оте, що лупилося з гострого кінця, курчатка вилупилось чорненьке. Я йому там трошки допоміг. Ось таке ось. Все, нехай лупляться. Долуплюються последнє. Ой. Сьогодні зважим ради интереса бройлеров. Пару штук. Гуся. Гуся, ти до мене йдеш. Ну йди, іди. Іди. Гусечка. Гуся, гуся, ай ти гуся. Ай ти гуся. Гуся. Ай ти. Ай ти красавчик. Красавчик. Молодець. Ай ти.
Ай. Качки купалися тільки що. Гуся, іди до своїх, іди, іди. Де твоя гусочка? Де твоя гусочка? Де твоя гусочка? Сидить? Ти будеш папой, да? <laughs> Ах ти ж і гуся. Гусята ще в сарайчику, на вулиці росяно і холодно. Ще рано їх випускати. Сидять. Пшеничка як цвіте. Гарно. Вчора сажали розсаду. Зараз сходимо глянемо. Це ось бабушка сажала на розсаду помідори. В ямку посходили. А це вчора сажали куповані помідори. Ну, стоять. Стоять. Це капуста. Дома на розсаду ставили. Це огірочки під банками були. А це перчик сажали вчора. Тоже стоїть увесь. Так, добре. Так, а це був чубуки винограда посадив. Тоже ну, зеленіє. Короче, це у нас перше що? Це у нас перше преображення. Ну, поки тільки два бачу. Далі Розалінда. Непогано теж. Почки відкриваються. Потім Юпітер. І далі Руслан. А це чорна смородина. Теж чубуки обрізав осінню смородину. В погріб вкинув у пісок і висадив навесні. І, коротше, зеленіє. Он даже таке, як на, см- ету, на ягоду хоче пустити. А це я з осені сажав. З осені сажав. Це крижовник розовий, не колючий. Це йошту теж обрізав, теж ось росте. Цвіла теж вже гарно. Надо буде дивитися, якщо ягодка буде, обірвати. І це теж смородина. Смородина, смородина. О, бачите, смородина. Ягодки обриваємо. Не надо нам ягодок від вас.
Ось ягоди теж. Вони силу тянуть тільки. Дивіться, скільки. Само ніяке, а вже ягід понавішувалось. Пахне, як обриваєш смородина, як пахне. Отак от. І ось. Вчора сидів, дзьобав, обривав, прозівав. Ага, бачите, ось теж. Це медвежий горіх. Тоже. І тоже. Оп. А це ось ведмежий горіх тут. Колись садив. Та це йому вже четвертий год, мабуть. Зійшов він на другий рік. В перший рік не зійшов. І оце ось отакий. Я думав, що вже й не буде, коли воно повилазило через два роки. Ну нічого, хай росте, потім розсажу. Ось таке. Вчора пообламував виноград трошки. Ось теж вже цвісти буде. Що, і смородина ось теж вже ягодки чіпляються, наростатимуть. Гуси потихеньку зменшують яйценоскість. За тиждень сім яєць тільки було. Вчора ще два було. І сьогодні чекаємо, щоб був десяток, поїдуть на Миргород яйця. Качки, дві качки сидять, дві гуляє. Ну там в гнізді нарваний пух. Ну, зараз заглянемо, чи там яйця є зараз. Оце таке намостив, отам ящик стоїть. Зараз заглянемо, що воно там. Чи є що. Або пух, пух лежить. А чи є там яйця, хто зна. Ой, і скільки їх. Ну, та єсть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім яєць. Ну, тоді так закриваємо. Нехай займаються.
Отак. Тут ось гуся сторожить, щоб ніхто не, обі... не, обіж... не обіжав нікого. Ну він, правда, такий хлопець, що може й сам обідати кого хоче. Груша. Як гарно цвіте. Ще рано, бутони не відкрилися, нехай ще днем підійду, покажу.